Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, моя люба творча малеча! Вітаю вас у нашій арт-студії "Креативні витівки". Нещодавно ми з вами, як справжні архітектори, будували красиві та незвичні будинки з конструктора Лего. Але ж архітектори будують не лише будинки. Тому сьогодні підготувала для вас кілька цікавинок про мости. Так, тож будьте уважними та слідкуйте за екраном. Мости для людей не лише важливі споруди, аби переїжджати з одного берега на інший, а ще й справжні архітектурні дива. У багатьох країнах мости були створені настільки гарними і оригінальними, що підкорили тисячі сердець своєю незвичністю. Пропоную вам помилуватися невеличкою підбіркою мостів. Усі мости відрізняються один від одного. Усе залежить не лише від їхнього вигляду, а й від призначення. А ще люди навчилися будувати їх у найрізноманітніших місцях. Кожне таке архітектурне диво не лише полегшує життя людей, а й стає візитівкою тієї місцевості, в якій його побудували. Ось, наприклад, цей міст називається Золоті ворота. І його досить часто можна побачити у багатьох фільмах. А ось це розвідний міст. Для проходу кораблів його середня частина піднімається вгору, а далі знову опускається, аби по мосту також зміг проїхати транспорт. Ось ця незвична споруда також міст, і знаходиться він в Італії. По ньому можна не лише прогулятися, а й відвідати магазини, які в ньому знаходяться. Тепер зупиніть відео та уважно розгляньте судноплавний міст. Він унікальний тим, що простягається над однією річкою та з'єднує між собою два річкових канали, по якому рухаються кораблі. Виходить так, що річка протікає не лише під мостом, а й по самому мосту. Ось так. Зараз перед вами плаваючий міст. Аби його не віднесло хвилями, вздовж самого моста передбачена дуже велика кількість якорів, які утримують споруду на місці. А ця мостова споруда перевищує висоту Ейфелевої вежі і вважається найвищим транспортним мостом в світі. А називається віадук Мійо.
Ну а ось цей красень знаходиться у нас в Україні, у селищі Ворохта, і вважається одним із найстаріших та найдовших кам'яних аркових мостів у Європі. Так, малеча, а скажіть на мені, будь ласка, чи бачили ви колись справжній пішохідний міст із конструктора Лего? Тоді я вам зараз його покажу. Ось цей пішохідний міст знаходиться у Німеччині і розфарбований художником у стилі цеглинок Лего. І це не жарт, а справжній витвір вуличного мистецтва. Сподіваюся, діти, що у вас з'явилися ідеї для створення власного мосту із Лего. Якщо ж ні, пропоную переглянути зразки. Тим часом знайдіть свій конструктор та відберіть необхідні деталі. Відберіть цеглинки того кольору, який вам подобається. І ну ж бо зі мною розминати ручки. Раз цеглинка, два цеглинка. Побудуємо будинки. Творю я, твори і ти. Створимо нові світи. Тут цеглинка, там цеглинка. Будівництво, мов картинка. Я будую, будуй ти. Будуть гарні в нас мости. Сьогодні вам покажу, як змайструвати ось такий пішохідний місток. Розгляньте, будь ласка, деталі та пластини, які я обрала. Для пішохідного містка нам необхідні східці, тож я обираю цеглинки 2х4 та скріплюю їх ось таким чином. Тепер беремо цеглинки і скріплюємо їх між собою, аби зробити іще одні східці. Готово. Також відставляємо в сторону. А тепер будуємо самий каркас містка. Беремо детальку 1х10 та кріпимо до неї дві менших, ось так, як я показую. Відставляємо. Далі робимо точнісіньку таку заготовку.
Усі заготовки готові, тож кріпимо їх одна до одної. Розпочнемо з поручнів, які кріпимо на цеглинку 2 на 10. Робимо таку ж саму річ. Кріпимо поручень на цеглинку 2 на 10. Тепер поручні кріпимо до пластини 4 на 10. Гарненько скріплюємо усі деталі між собою. Ну а тепер кріпимо східці. Ось так з однієї сторони і так само з іншої сторони. Місточок готовий. Кріпимо його до пластини та граємось. Ну що ж, діти, ось такий місточок вийшов у мене із тих цеглинок, які знайшлись удома. Нагадую, що ви можете створити власний місток, таким, яким ви його уявляєте, та з тих цеглинок, які є у вас вдома. А тепер, мої креативчики, скажіть мені, будь ласка, про що сьогодні я вам розповідала? Молодчинки, про унікальні мости. Який із мостів вам запам'ятався своєю особливою архітектурою або ж цікавим призначенням? От мені цікаво, хто з вас бачив ось цей міст та в якій країні він знаходиться? Про це обов'язково разом з батьками напишіть у коментарях до цього відео. Ну а якщо у вас є фото з цим віадуком, то надсилайте їх мені, я їх з задоволенням перегляну. Шановні дорослі, творіть та експериментуйте разом зі своїми дітьми. Грайтеся та будуйте з різноманітних конструкторів. Хто зна, можливо, саме у вашій родині росте знаменитий та неймовірно талановитий архітектор.
Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!